Михайло Микита, довічний служитель. Усе, що написано нами, метафори. Всі люди, що були між нами, лиш тіні. Ми в цьому хаосі постійні новатори, шукаємо правду невидимих ліній. Ми стали з тобою для ночі злочинцями, бо крали у неї холодні світанки. Нечасто життя зустрічало гостинцями, проте найсолодшими стали всі ранки. Твоє безтурботне мовчання і посмішка – єдина стихія, яка не руйнує, єдиний дурман, без лукавства і домішок, що знову до викликів нових гартує. І хай нас почують усі покровителі, побачать дітей, що плекали роками. Я буду для тебе довічним служителем усім, що пульсує у серці між нами.